Привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Ці паски крафіни вже багатьох підкорили своєю красою та таким цікавим незвичним виглядом. Крафін – це щось середнє між круасаном та мафіном. Тобто крафін має бути з хрусткою кірочкою, як у круасана, та ніжною і пухкою серединкою, як у мафіна. Тож сьогодні ми з вами приготуємо таку цікаву та ефектну паску і розповім вам, як досягнути такого подвійного ефекту. А якщо вам цікаво, то залишайтесь разом зі мною. Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. І перше, що ми з вами зробимо, це приготуємо опару для нашого здобного тіста. Саме з такого тіста і готується крафін. В ковшик з товстим дном наливаємо потрібну кількість молока і ставимо ковшик на невеличкий вогонь підігрівати молоко. Також в миску відважуємо потрібну кількість живих дріжджів. В описанні під відео вкажу потрібну кількість сухих дріжджів, якщо використовуєте зазвичай їх. Моє молоко підігрілось до температури 40 градусів і заливаю ним дріжджі. Також додаємо до опари загальної кількості цукру для тіста 1 столову ложку цукру та перемішуємо вінчиком. Далі з загальної кількості борошна додаємо до опари борошно. Поступово по 2 ложки та перемішуємо вінчиком. Консистенція опари має бути як сметана. Ставимо опару підходити у тепле без протягів місце. Я ставлю у невімкнену духовку з закритими дверцятами. Пройшло 20 хвилин і подивіться, яка гарна опара. Вона вся пронизана бульбашками повітря. Трішки заспокою її лопаткою. Після цього переходжу до приготування самого тіста. В діжу міксера вбиваю одне яйце та до нього додаю 2 жовтка. Яйця та жовтки мають бути кімнатної температури. До яєць додаємо дрібку солі та цукор. Вмикаю міксер на найменшу швидкість та збиваю яйця з цукром до пишності та посвітління 2 хвилини. Ми не готуємо бісквіт, тому збивати яйця з цукром 10 хвилин нема потреби. До злегка збитих яєць додаємо опару. Вона за той час, поки збивались яйця, знову підійшла, а це означає, що дріжджі гарно працюють. Вмикаю міксер на найменшу швидкість та трішки перемішую до однорідності. Після цього додаю в діжу вершкове масло кімнатної температури. Зазвичай у приготуванні дріжджового тіста використовую саме таке м'яке вершкове масло, не розтоплюю його. Виходить інша структура тіста, більш плотніша. Саме в приготуванні крафіна це дуже важливо, щоб в подальшому всі наші шари тіста були чіткими, а не злилися між собою.
Додаємо відразу все борошно. Міняю насадку вінчик на насадку гак та вмикаю міксер на найменшу швидкість. Дріжджове тісто любить, щоб його довго повимішували. Тому буду вимішувати своє тісто два підходи по 13 хвилин. Ось так моє тісто виглядає після перших 13 хвилин вимішування. Воно, в принципі, вже гладеньке і майже не липне до рук. Можна і зупиняти процес вимішування, але для себе я вирішила ще трішки повимішувати. Тож знову вмикаю міксер на найменшу швидкість. Якщо у вас немає такого кухонного помічника, таке тісто можна приготувати і вручну з допомогою вінчика та рук. Воно зовсім не складне у приготуванні. У мене пройшло ще 13 хвилин вимішування, і моє тісто стало ще більш еластичним, причому не втратило своєї ніжності. Підбираю все тісто зі стінок та дна діжи, таким чином округлюю його. Ще борошна додавати не хочу, щоб не забити його, щоб наша середина крафіна все ж була ніжною та пухкою. Діжу з тістом накриваю харчовою плівкою та ставлю її в тепле без протягів місце. У мене це невімкнена духовка з закритими дверцятами. Якщо у вас зараз холодно, то в духовку біля діжи з тістом можна поставити склянку з кип'ятком. І тоді тісто буде підходити швидше. І забуваємо про наше тісто на годину-півтори. Ось так моє тісто підійшло за 1,5 години. Воно ніжне, еластичне та пухке. На робочу поверхню наносимо трішки соняшникової олії та переносимо на неї наше тісто. Та трішки приминаю його руками, щоб зарядити позитивною живою енергією. Дуже подобається мені це тісто. Воно не липне до рук, а гарно тримає форму та водночас ніжне. Ділю своє тісто допомогою ваги на 3 рівні частини. У мене вони вийшли по 330 грам кожна. Далі ось таким чином руками округлюю кожен шматочок тіста. Два колобка накриваємо харчовою плівкою, щоб тісто не обвітрилось, поки буду працювати з третім колобком. Отже, цей шматочок тіста теж округлюємо та розкатуємо наше тісто у прямокутник. Періодично руками допомагаю набрати тісто потрібної нам форми. Додатково нічим поверхню не присипаю, тісто і так не прилипає до поверхні. Тісто для крафіна таке і має бути, еластичне та достатньо туге, щоб змогти розкатати його у такий великий та тонкий пласт, та щоб тісто не порвалось. Воно не таке зовсім, як на панетоне чи олександрійське тісто. Такі види тіста зарідкі для крафіна, і при випіканні утворені шари тіста просто зіллються.
Прошарок з масла теж не допоможе в цьому випадку. Розмір мого прямокутника приблизно 30 на 40 см і його товщина 2 мм. Тісто аж просвітлюється. Далі змащуємо наш пласт тіста м'яким вершковим маслом. Змащуємо гарненько, без прогалин, щоб всі шари тіста гарно проявили себе під час випікання. Далі я посипаю тісто шматочками шоколаду. Крафін можна робити і з родзинками, іншими різними сухофруктами, і з горіхами. Далі по довжині закручую цей пласт тіста у трубочку. Трішки фіксую шов та по шву розрізаю трубочку по довжині наполовину, але не до кінця, невеличкий хвостик залишається цілим, сантиметра 2. І закручуємо один відрізок равликом у напрямку до хвостика від середини у зовнішній бік. Всі шари тіста вивертаємо наверх. Далі другий відрізок теж закручуємо в равлик перпендикулярно, але по відношенню іншого закрученого равлика цей закручуємо в іншу сторону, теж від середини у зовнішній бік. На першого равлика викладаємо наш хвостик, а на нього закручуємо і викладаємо другого равлика. Виходить щось схоже на трояндочку. Перекладаю свою трояндочку у паперову форму висотою 9 см, а діаметром 11 см. Один свій крафін я вирішила зробити з маковою начинкою. Посипаю вже розкатаний пласт тіста начинкою з сухого маку та цукру. Рукою розподіляю начинку та трішки вдавлюю її в тісто, щоб під час вироблення крафіну начинка не висипалася з тіста. Та можете ще раз переглянути, як виробляється крафін. З маком всі шари тіста гарно відтіняються. Ставлю свої паски крафін у невімкнену духовку на півгодини підходити. Ось так мої пасочки гарно підійшли і ставлю їх у заздалегідь розігріту до 180 градусів духовку випікатися. При цій температурі вони випікаються 10 хвилин. Далі температуру потрібно зменшити до 160 і випікати паску ще 30 хвилин. Ось так виглядає готова паска крафін. На готовність перевіряю шпажкою. Вона має бути суха після виймання з крафіну. Залишаю паски в спокої до повного остивання. Ну і давайте я вам одну дістану з форми та перевіримо наявність подвійного ефекту. Зверху крафін вийшов і справді хрусткий з гарно виявленими шарами. Виглядає зверху і справді, як ніби круасан виглядає з форми. Ну а всередині яка ніжна та пухка начинка, а тісто готового крафіна так і тягнеться суцільною стрічкою.
Тож, можу впевнено сказати, що саме таке тісто ідеально підходить для крафіна. Хрустка кірочка круасана зверху та ніжна булочка всередині. Що може бути смачніше? Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви вже також розпочали підготовку до великодніх свят і що такого цікавого та смачненького плануєте готувати в цьому році. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!